Всім вітання! Сьогодні прекрасна погода в Трускавці, і ми вирішили спонтанно для самих себе піти погуляти лісовими стежками, а заодно і подивитися, чи назбираємо якісь грибочки. От нам вже по дорозі зустрілися грибники, які виходять з лісу, а ми тільки, тільки не йдемо. Ну, я думаю, що все одно природа багата, і сонце світить для всіх, і ми все-таки щось і назбираємо. Тож ласкаво запрошуємо з нами у нашу лісову подорож. Я побачила грибочок красивий, такий тільки якось до нього дойти. Зараз ми його... А ось він. Красивенький заховався. Привіт! А ось і ми. Це ми знайшли ось такий ряд рядовочок. Красивенький. Ось вона. Це точно рядовки?
Точно. Пахнуть, як печериці.
Угу. Угу, гарно пахнуть. Такі красиві. То рядовочки. Ось такі вони сіренькі. Ми знайшли ще ось таку красоту. Ось один грибочок.
Ось другий.
І ось другий грибочок.
І ось третій малюк.
І ось третій малючок. Які ж вони красиві. Красивенні, як з картинки.
Зараз будемо їх зрізати.
Так, чекай, чекай. А ось іще одні білі грибочки, найцінніші, найкращі поміж усіх грибів. Як кажуть у народі, гриб-боровик до корони звик. Ще ми натрапили на ось такий гриб. Він дуже схожий на білий, який постарів, але це не білий, а гриб-моховичок. Це є близький родич маслюка. І ще один. Продовжуємо шукати гриби, і ось що ми знайшли, щось таке красиве. Юху-ху! Хто тут у нас заховався такий красивий?
Не знаєш, хто в нас заховався?
А тут що в нас?
Грибочок. Ось такий грибочок красивий.
Давай я його буду викручувати.
Давай.
Грибочки викручуються отак.
Це рядовка?
То білий, ні, то синюх.
Ні, але дуже чуть-чуть.
До речі, гриб синюх, його ще інша назва – синяк, дубовик, його ще називають красиком, підгорішником, піддубником, глухим боровиком.
Знайшли.
І знову ми знайшли чудесний білий грибочок. А це ми натрапили на грибочки-рижики. Їх тут ціле сімейство, і вони серед пластинчастих грибів вважаються дуже цінними і корисними. Їх використовують дуже часто для засолки. І на завершення нашої лісової мандрівки ми запалили такий красивий теплий вогник. Якщо вам сподобалось наше відео, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Всім добра!